We like bad, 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 we're in trouble now. Or so, so, so they say. They think they've got us figured out, but we kinda like it that way. Bad, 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 we're in trouble now. Or so, so, so they say. They think they've got us figured out, but we kinda like it that way.
Друзі, сьогодні перше березня, перший день весни, але ми з вами сьогодні не будемо дивитись на котиків на вулиці, тому що сьогодні ми прийшли на концерт Олексія Большого.
Bad, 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 we're in trouble now. Or so, so, so they say. They think they've got us figured out, but we kinda like it that way.
Сергій, скажіть, а які пісні ви знаєте Олексія Большого?
Ну, е, всі знають пісню «Осінь люблю, осінь золотая, как мне не любить тебя». Е, мені здається, це взагалі е, національний хіт. Е, всі в Україні знають ту пісню. Я вам скажу більше, я знаю е, нові пісні, бачив кліпи, як вони знімали з Делієвим. Класна пісня, всім раджу. Е, «Чого не береш трубку?» Теж така, <laughs> це так перевів на українську мову, є теж така пісенька класна. Ем, Донецький е, романс, якщо не помиляюся, «Без Подола Києва нема». Я, я, я готувався, друзі, я готувався, я знаю, в кого я сьогодні буду брати інтерв'ю.
Вот наша общая мечта. Так наивна и чиста, счастливый билет. Международный рейс, полет, бизнес-класс, полный денег кейс. Вот наша общая мечта.
Багато років Олексій Большой присвятив себе продюсерству, саме тому ми не чули нових хітів. Але сьогодні у всіх хмельничан буде мега нагода почути класні нові хітяри від Олексія Большого.
Хмельницькі зірки також не могли не прийти на концерт Олексія Большого. Як ви бачите, Андрій Клименко тут як тут. Невеличке питаннячко, невеличке питаннячко.
То що ти тут скажеш? Нічого не скажеш?
Чому саме першого березня Олексій Большой?
Ну, як анонсували, початок весни.
Початок весни.
Так.
Е, що очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Хорошого настрою.
Бажаємо вам гарного настрою, гарного вам концерту.
Дякую.
Дякую. Чому саме Олексій Большой в першого березня?
Тому що перший день весни, і тому що він.
Як ви думаєте, Олексій Большой, він справді большой, як про нього говорять, чи, чи ні?
Питання у вас таке цікаве. Большой ростом чи большой він по таланту?
Е, по таланту, по таланту.
Надіятися, що так.
Ви запитайте після концерту.
Питайте нас після концерту.
Добре, добре, але нікуди не тікайте, закінчиться концерт, ми тут вас чекаємо.
А що, ми похожі на тих, що не тікати?
Знаєте, трошки прохолодно в театрі Старицького, але ми маємо надію, що атмосфера в залі буде більш тепліша, ніж наші батареї. перше березня. Чому саме Олексій Большой?
Мне нравится просто музыка, шансон.
Ми вам бажаємо гарного вечора. Я бачу, ви прийшли з сім'єю?
Дякую. Да.
Правильно, правильно, щоб вся сім'я. Я думаю, що гарний український шансон, то гарний початок весни.
Я тоже так думаю.
Хмельничани, гарний бізнес — це поставити біля е, нашого театру, поставити магазин з квітами, я думаю, і тоді це буде, правда?
Я не большой. Схожий на большого? Я вас запрошую до себе на концерт. Ну що, шановні хмельничани, до концерту залишилося двадцять хвилин, а я вам скажу, що е, білетики розгрібають з каси, наче гречку в магазинах.
Молчу до тех пор, пока не смажу, а смажу, друг мой, не дам уши. Люблю веселье, люблю раздолье я, люблю гармошку я и женский вид. Не забывайте, что я Алеша, касая сажень и вверх и вниз. Но случилось как-то вечерочком, захватили Лешу в переплет. Весь помятый с пухлым фонаречком, без зубов, но все же.
Прошло уж девять месяцев в году. Сентябрь месяц, я тебя люблю. Осень люблю. Осень люблю. Осень люблю. Осень люблю.
Сегодня вечером нас ждет приятное. Шуршал газетами весенний ветерок. Чуть затемненное и необъятное. Висит над нами небо звездный потолок. Мурчал моторами никелированный. Колеса толстые, большой автомобиль. Мы улыбаемся, мы все раскованы. И льется музыка вокруг на пару миль.
Привет, друзья, меня зовут Алексей Большой. Роскошный концерт, очень теплый прием. Буквально на третьей песне я понял, что все будет дальше хорошо. Объясню, почему. Мы ездим в тур. Зрители моего репертуара еще пока не знают, поэтому они так прислушиваются. Но сегодня на третьей песне люди начали улыбаться, хлопать активно, что для, для любого артиста крайне важно.
Е, До речі, про тур. Ми знаємо, що вже майже місяць триває тур.
Да.
Е, дванадцятого березня, якщо я не помиляюсь, буде завершення в Києві.
Фінал.
Так, так.
Е, Як вам взагалі? Ви не втомилися? Можливо, е, ви не пробували от з Сергієм зробити тур от, е, по містам, поділити по містам?
Розділитись, тому що ви схожі з Сергієм, своїм братом, і, і хоча, в принципі, так можна і заробити більше грошей. Тобто на- в одному місці ви даєте концерти в театрі, а Сергій десь в нічному клубі. Чи була у вас така ідея ще?
Я ее не совсем понял. У нас э, разные программы просто. У меня Сережа занимается артистом Алена Винницкая. Вот, она играет свою музыку, а я играю дуже хороший шансон. И
Ну, е, можна просто було зробити, знаєте, як, як е, «Ласковий май».
просто не пересекаемся сейчас.
Собі е, під фанерочку і...
А, не, мы старые для таких афер уже, слишком взрослые. Тем более мне нравится играть с живым коллективом. Мне со мной играют прекрасные музыканты, которых я знаю около двадцати лет, а то и больше.
Е, До речі, можна трошки більше про команду? От сьогодні нам дуже сподобався перший вихід. Це було дуже оригінально. Чесно, ми стояли. Бо, чесно, ми йшли. Шансон ми не любимо, але ваш шансон, він е, реально дуже хороший. Це не, це не так, що ми просто сидимо і хочемо вам зробити компліментів, а реально так і є.
Да.
І так.
То він, він, він справжній, такий, як він має бути, він дворовий, він романтичний. То класно, в Україні такого мало, мало де є.
І найприємніше те, що ви не співаєте про те, що хтось когось забив, хтось когось посадив в тюрму. Це, це вже дуже.
Но это часть жанра, на самом деле нельзя разделять, э, вы знаете, никогда нельзя э, делить так музыку. Об этом можно петь, об этом нельзя, потому что есть люди, сколько людей, сколько мнений, да, одному нравится арбуз, другому свиной хрящик. Люди просто любят жанр. Я работаю в жанре шансон, если у меня таких песен нет, возможно, не появится.
І, і, я, я сподіваюся, що не після сьогоднішнього інтерв'ю і ми не станемо героями Серегою <laughs> одної з нових хітів. Е, Скажіть, будь ласка, з ким ви дружите, товаришуєте з шоу-бізнесу, а з ким не дружите?
А, э, я знаком со всеми артистами, вот, поскольку я уже работаю давно. У нас свой круг, мы всем рады, мы всем улыбаемся.
Я просто бачив е, відео е, «Візьми телефон», називається, «Возьми телефон».
Да, да, да.
Е,
Е, да, пі.
Да.
Е, я просто бачив, там такий набор артистів, абсолютно.
Да.
І з- По часі це ж е, андеграунд відео. Воно не, не, не попадає в широкий формат.
Так а его, этой, этой песни нет у меня в репертуаре. У меня в песне репертуаре сугубо шансонного жанра, потому что, ну, тур, все с этим связано. То есть я свои старые песни, кроме «Осени золотой», не играю. Я люблю делать всякие проекты, когда есть возможность. Я сам снимаю видео, и как раз песня «Зачем тебе э, мобильный телефон», она в жанре хип-хоп, такой весь фичеринг с друзьями. Вот. Ну, сделали. Даже там снялась американская группа Limp Bizkit.
Зачем тебе mobile phone?
Я очень люблю юмор. Во всех моих песнях присутствует ирония, определенный юморок.
ну, так, я знаю, що є дуже класний кліп, на, на яку пісню.
З Делієвим.
Вещает Одесса, рифмует Киев, Алексей Большой, Георгий Делиев, злые клоуны эф эм диапазона, два туза в рукаве, две персоны.
Що вас надихнуло зняти саме таку відеороботу?
Ну, как я раньше говорил, я люблю разную музыку, и, допустим, вот хип-хоп меня всегда интересовал. Ну, поскольку я уже взрослый, да, это я так для себя. И Жора взрослый.
Ви большой, большой.
Ну, да, да, да. У меня получается, я решил написать вот именно дуэтную песню. Очень важно, когда ты пишешь дуэт, о чем петь сразу. Ну, вот я пою с великим артистом Георгием Делиевым, который один из самых известных клоунов. Вот, конечно, это должен быть, должна быть сатира какая-то, да, ну, логично. Вот я сел, написал подобный текст. Злые клоуны, эф эм-диапазона, два туза в рукаве, две персоны.
Е, можливо, ви не знаєте, але місто Хмельницький то таке базарне місто.
Да, я слышал про этот базар, но никогда на нем не был.
А ми вас запрошуємо.
Ми запрошуємо.
Могли би собі так ще нормально прикупити, я вам скажу, по нормальним цінам. До речі, в Києві таких цін немає.
Так, новий піджак.
С, э, черный костюм, да.
Чорний, чорний костюм, чорний костюм.
Чорний костюм, чорний костюм.
Мечтаю об адидасовском ластиковом костюме.
В нас є. В нас, в нас є, в нас є такі.
Клешованном таком. Як у п'ятдесят Центу?
Е, ні, ні.
То мені і такі треба.
Я вам скажу, знаєте, якщо, якщо сьогодні в нас не купите, завтра у вас, я знаю, концерт в Чернівцях, в них також,
Да.
Там дорожче, там дорожче.
в них, але дорожче.
Там дорожче.
В них також є базар, але трошки дорожче.
Ну, ми зранку підемо на ринок. Обов'язково. Друзья, я вам всем желаю мира, а также долгой счастливой жизни. Будьте счастливы.
Абрикосов и прочая ботва, вот что нам тулит.
Це програма Tkachov and Буян, телеканал Т В сім плюс. Ми сьогодні в філармонії.
І ми не могли пропустити таке дійство в житті міста Хмельницького – благодійний концерт, щоб врятувати життя. Кого представляєте сьогодні?
Філармонію Львівську, е, Хмельницьку філармонію.
Львів, Львівську філармонію, а? Так, трошки заговорився.
Хмельницьку філармонію.
Е, як часто долучаєтеся до подібних проєктів?
Ну, як тільки пропонують, так і зразу долучаємося.
Угу. Е, що сьогодні підготували для хмельницького глядача?
Не відмовляю. Дві українських народних пісні. Одна стандартний варіант, а одна така більш сучасна обробка.
Друзі, біля мене зараз фронтмен е, групи «Безодня» Олександр Банашко.
Я?
Саша, привіт. Е, ну, по-перше, я сьогодні зробив комплімент Майі за те, що в неї дуже гарна зачіска.
Здоров, привіт.
В тебе, я тобі хочу сказати, що не гірше, не гірше, не гірше, не гірше.
Ти мені завжди такий комплімент робиш. Це не вперше.
Е, скажи, в якому журналі ти прочитав, щоб з такою зачіскою ходити модно?
В журналі Playboy, звичайно, я інших не дивлюся.
В кого ти...
Відколи Даша Астаф'єва там знялася, то я його регулярно щомісячно купляю, але більше її там не можу побачити. Але ну, в будь-якому випадку Playboy є Playboy, розумієш.
Ну, ну, я хочу сказати, що ми з Сашою були колегами, працювали на радіо, і Саша розказує, як він любить і кохає Віру Брежнєву, а сьогодні він вже говорить про Дашу Астаф'єву. Ну, і таке буває.
Буває, звичайно.
Скажи, яка твоя сьогодні місія на цьому концерті?
Місія така, як всіх, в принципі, і відвідувачів, які прийшли, і всіх артистів, допомогти спасти життя, врятувати життя. Це найголовніше життя взагалі, що може бути, ну, найголовніша цінність. Тому ми з великим задоволенням погодились на запрошення Майї.
Скажи, ти одразу погодився чи ні?
Звичайно, одразу. Ти що, сумніваєшся?
Ну, в тобі, в тобі ні, не сумніваюся абсолютно. Тим паче, ну, просто я знаю Сашу, ще раз повторю, що ми колеги, і коли я його просив, щоб він замінив мене на радіо, він казав, ні-ні-ні, я дуже зайнятий. Але тут сьогодні Саша погодився одразу. А скажи, коли будуть нові хіти і коли ми побачимо тебе, побачимо твій новий кліп на телеканалі Т В сім плюс?
Нові хіти в процесі, ну, в принципі, ми вже достатньо написали нового матеріалу і зараз ще працюємо над ним. Плануємо, багато чого плануємо, не хочу розповідати, але як тільки одразу буде якийсь новий крутий матеріал, вже в фінальній стадії обов'язково прийдемо в гості.
Нічого, нічого страшного. Чого ви так боїтесь? Так? Не бійтеся так. О, та що такі всі б***ливі? Люди прям переживають. Люди е, відвідують такі гарні заходи. Е, доброчинність сьогодні в моді в Хмельницькому, а от на камеру говорити бояться.
Ми є зразковий колектив сучасного спортивного танцю «Імпульс».
Е, скажіть, дівчатка, як часто приймаєте участь у подібних акціях?
Ну, насправді, ми приймаємо не дуже часто, але зазвичай, коли нас запрошують, так, наш керівник нам повідомляє, і ми приходимо. Ну, от, якось так.
Я бачу, там дівчинка вилазить тобі аж за плеча, іди до нас наперед, щоб тебе всі бачили. Можеш познімати всіх, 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 всіх. Це саме ті молоді хмельничанки, які долучаються до благочинності, виступають для того, щоб люди скоріше одужували. Ви круті. Бачиш, я крутий. Угу. Як часто приїжджає додому донька?
Ну, останнім часом приїжджає рідше, тому що зараз зайнято дуже багато проєктів, нових проєктів. Е, спільний проєкт е, з дев'яносто п'ятим кварталом е, на Інтері. Дуже часто знімається. А раніше приїжджала частіше, зараз приїжджає рідше.
Скажіть таке питаннячко, е, коли при- приїжджає Міла додому, чи готуєте ви їй вареники?
<laughs> Ні, вареники ні разу не готував.
А що готуєте?
Ну, і мій фірменний борщ, її любимий. Ну, скажімо, в, в літній час, осінні, весінні шашлики.
Нікому не кажіть, сьогодні спробуємо зробити то, про що мріяв кожен школяр. Зіграємо на органі.
Насправді, це виглядає дуже кримінально, але ми добрі. Чесно, ми добрі. Там хтось йде.
Люди, які довго працюють в філармонії, подейкують, що тут дуже багато в органному залі духів. О Боже, що це було?
Мене звуть Олександр Теренчук, це неважливий чувак, а оце Вася, майбутній мер Ярмолинців. Команда КВН «Вінницькі перці» раді вітати Хмельницький і хмельницького гарного глядача.
Ну і, друзі, я вас також радий вітати на хмельницькій землі.
О, добре, позитивчик.
На, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Скажіть, як часто долучаєтесь до подібних акцій?
Ти знаєш, зараз в останній час дуже такі популярні стали такі акції, набрали вони популяризації, можливо, то, що по всій Україні біда, і всі вирішили таким волонтерським рухом зайнятися. Чесно кажучи, навіть цю жінку, яка сьогодні, на яку сьогодні збираються кошти для того, щоб вилікувати її, ми не знали, ні разу її не бачили, але позвонили друзі з Хмельницького, кажуть, приїдьте, допоможіть. Ми, як артисти, Погодилися і без питань приїхали.
Хто саме вас запросив?
Майя Ніщук, наша подруга, да, скрипалька, дуже крута.
Майничук.
Не знаю, скільки коштує на весілля, але дуже крута.
Я знаю, ну, не для кого не секрет, що приймаєш участь в телевізійному проєкті «Країна У». Скажи, скажи, будь ласка.
Так, всі пішли вон, так, всі пішли вон, це про мене.
Добре, добре, що хлопці розуміють, до кого, до кого я прийшов.
Це про мене, да. Говори, говори більше, який я гарний, який я красивий, який я актор.
Потім...
Ну, жарти жартами, слухай.
Е, вистачає часу тобі і на зйомки, і приймати участь у подібних концертах?
Та ти знаєш, якщо насправді працювати і правильно розробляти графік, завжди вистачає. Не вистачає часу, як правило, завжди на родину чомусь. І стараєшся хоч якусь хвилинку чи лишню годинку викроїти для того, щоб побути сином та дружиною.
першого березня ми були в Старицького. третього березня ми знаходимося в філармонії. Я вам скажу чесно, в філармонії тепліше, ніж в Старицького. Треба чимось щось робити. Або ми давайте е, скрутимо філармонії трошки газу, або додаємо Старицького. <laughs> Треба щось, а то якісь нерівноправ'я.
Ви чуєте, з-під дверима лунає лише красива музика.
Знаєте, саме для тих людей, хто робить гарні, добрі вчинки не тільки для себе, для своїх близьких, а й для всіх хмельничан і всіх українців.
По-перше, дуже гарна зачіска.
Я старалась.
Це, Майя, розкажіть, що за концерт сьогодні і хто є організатором того?
Я не ображаюсь. Організатором є я, тому що я є близька подруга, я є кума, я хрестила Альбіну Альонину, тому, скажімо, ми вже чотири роки разом з Альоною проходимо цю хворобу, боремося з нею, але стало питання так, що потрібна дуже велика сума. На жаль, я їй не можу таку суму дати, тому попросила неї дозволу афіширувати, що в неї, в неї така хвороба, от, що ми будемо робити великий концерт, будемо показувати її і будемо анонсувати постійно. Вона погодилась, тому що сказала, що ну, в мене вибору просто немає, мусить триматися за життя, тому що малюсінька дитина. На руках вона мати-одиночка, працює тільки її батько, мати не працює, вона за нею дивиться, тому що Альоні не можна ні готувати, ні стояти біля плити. Тобто, ну, скажімо, такий дуже щадящий режим, такий повсякденний.
Скажіть, а як хмельницькі зірки поставились до того, ви ж запрошували, ви займалися, власне, запрошенням зірок. Як вони поставились до цього?
Жоден не відмовив, жоден. Єдине питання стояло, що в кожного були шалені виступи, гастролі і концерти заплановані, тому ми знайшли ось такий єдиний день, коли могли всі приїхати, і Міла з Києва, і Моторола з гастролі повернулася з іншого міста, і Безодня, так само в них там дуже багато виступів. Тому ось сьогодні, чесно скажу, дуже дякую всім, дуже дякую. Жоден, жоден не відмовив, одразу сказали, Майя, що зможемо, то зробимо.
А таке питання е, на рахунок вінницьких перців. Вони ж не з Хмельницького, не, не наші. А як вона поставилась до цього питання, як вона погодилась приїхати?
Вони і вдома проводять багато благочинних таких заходів. От, а так як вони мої друзі, ми співпрацюємо, тому, звичайно, питань зовсім не було. І, і вони були ініціаторами того, щоб концерт зробити в дусі дев'яносто п'ятого кварталу. Такі веселі, ми ж не плачемо, ми навпаки хочемо підтримати, зарядити духом Альону. І я дуже хотіла, щоб вона прийшла на концерт, щоб вона побачила, скільки народу прийде її підтримати. Але, на жаль, їй дуже стало, ну, погано. Я думаю, що вона якось це переборе пару днів, але, на жаль, не зможе бути сьогодні на концерті.
Дуже приємно бачити нашу е, зірку, зірку з Хмельницького, яка зараз вже, а я думаю, покорила всю Україну, правда? Мі...
Я думаю, також.
Так, Міла Нітіч.
Ми вибачаємось, можна до вас?
Ось.
О, добрий вечір, добрий вечір.
Вже.
<laughs> Здравствуйте.
Здрасте.
Добрий вечір.
А, ну, найприємніше, найприємніше те, що ми взяли першим інтерв'ю у вас.
Так, я слухаю вас, хлопці.
Е, Ми побили трошки конкурентів, ну то нічого страшного, ми думаємо.
Тільки не сильно, я надіюсь.
Добре, скажіть, е, чи бігали сьогодні вже фанати по Хмельницькому чи ні? За вами?
Я думала, чи я бігала за фанатами. <laughs> А я просто так приїхала, скажімо, інкогніто, ну, як інкогніто, на концерті я з'явилася, але з татом сьогодні цілий день була, тому що в мене були зйомки ще на одному з наших телеканалів, і була вдома, бо хотіла побути з рідним, якщо чесно.
Угу.
Ми приїхали тільки на репетицію виключно, і от зараз вже на концерт готуємося до концерту.
Таке питання про вдома. Е, Найулюбленіші страви домашні? Що, що го-
Сирники дуже люблю. Смачно дуже готує татова дружина Альонка, дуже смачно готує кролика. Вона взагалі дуже смачно готує. Я будь-яку страву домашню, все, що зв'язано з домашніми стравами, дуже люблю. І дуже люблю мамині млинці. Вона їх дуже смачно готує. З, і, і, і ще дуже люблю мамині вареники.
Ось так.
Ну, знаєте, е, можеш татові передати привіт. Тато сказав, що ти дуже любиш його борщ тільки і все.
Татовий люблю борщ, тому що мама в мене дуже смачно готує все і, і, і все, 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 але борщ в мене краще борщу в сім'ї ніхто не готує, ніж мій тато.
Скажи, як часто приймаєш участь у подібних проєктах?
Скажу відверто, як є. Останнім часом не часто, тому що під видом благодійності зачасту, ну, останнім часом занадто багато стали спекулювати, насправді, на цьому всьому. Ми стараємося фільтрувати такі проекти, і я приїхала сьогодні виключно, тому що це особисто і моя подруга, і Майя Онищук подзвонила і попросила мене, і я навіть не, ну, я навіть не думала.
Де можна побачити Мілу Нітіч, коли вона приїжджає в Хмельницький?
Е, Ви знаєте, я останній, останній раз, ні, навіть не пам'ятаю, коли була, десь виходила, тому що за останніх півроку я приїжджаю, я практично ніде не буваю. Я їжджу по своїх рідних, як похаптурниця, е, приїжджаю до всіх, там трошки по- мене погодували, там погодували. Ну, коротше, як сирота маленька така. Е, Я жартую, звичайно. Е, Я просто люблю дуже своїх рідних, близьких, друзів найближчих і максимум в кінотеатр. Я дуже люблю мул- мультиплекс, я підсадила свою близьку подругу на, знаєте, п- продають в мультиплексі такі е, солодкі е, родзинки, ці такі, ну, е, ну, такі цукерки, жувальні, жувальні такі всякі.
А, я бачу там е, коробочки.
Там. Більше всього я останнім часом дуже люблю е, кінотеатр. Ну, останнім часом хороші фільми почали виходити. Тому е, максимум, де ви можете мене побачити, це в кінотеатрі, в Хмельницькому. Е, можливо, з друзями виходжу десь на каву, але тут же місце вибирається довільно.
Міла, як ти ставишся, що потім після концерту сходити з двома красенями, один з бородою, тро- е, інший е, метр сімдесят ростом, е, в мультиплекс поїсти ті штучки, які ти, які ти розказував?
Е, ну, якщо Оксанка погодиться, то ми сьогодні всі разом сходимо.
О! Все, все.
Я жартую. Я жартую. Я насправді, хлопці, жартую.
Ви чули?
Вибачте, завтра зранку їхати до Києва.
Чули? Вже не треба нічого говорити, вже не треба нічого говорити. Друзі, друзі, бачите, ну так, такий я ведучий, такий я ведучий, що тут можна говорити. Е, навіть Міла Нітіч хо- хоче сходити зі мною в кіно, ось так.
Група «Безодня» бажає швидшого одужання і дуже сподіваємося, що це буде надзвичайно швидко. Бережіть один одного, любіть і вбивайте в собі байдужість.
Ми зичимо здоров'я та швидшого одужання.
Майя Онищук, Міла Нітіч, гурт «Безодня», а також команда ка ве ен «Вінницькі перці» вже побажали скорішого одужання Олені.
Ну, знаєш, дорога Оленка, ми разом з каналом Т В сім плюс, зі всіма е, людьми, які там працюють, також долучаємося до того, поскоріше одужуй і займайся своєю улюбленою справою. Даруй людям посмішки і гарні емоції.
Телеканал Т В сім плюс, Tkachov and Буян кажуть всім вам па-па.
Дивіться нас на наступному тижні, буде класно.